У Чернігівській області Збройні сили України розбили понтонну переправу військових Росії. Військовими також знищено артилерію російських військових та захоплено їх бронетехніку. Українські сили оборони заблокували можливість руху ворожої техніки через одну з водойм. Також знищено гаубицю Мста-Б, знищено дивізійну самохідну гаубицю Мста-С та знищено два танки Т-72Б російських військових. Захоплено відносно неушкоджений танк Т-72Б, бронетранспортер МТЛБ та рухомий пункт розвідки та управління підрозділів ППО тактичної ланки ППРУ-1М. В свою чергу, окупантів продовжують вибивати з населених пунктів Київщини. Українські військові зайшли в село Велика Димерка, що в Київській області, та зачищають його від окупантів. Світлини показав воєнний кореспондент Андрій Цаплієнко в Телеграмі. Українські бійці в селищі Велика Димерка на Київщині. Підбита техніка, бліндажі окупантів, трофейні документи, пише він. Вірте в українську армію. Дякую за перегляд.